Прощання з Михайлом Вишиванюком відбулося у Катедральному соборі Преображення Господнього. В останню дорогу його провели рідні, друзі, усі ті, з ким він жив, працював, спілкувався щоденно, та навіть ті, хто особисто його не знав. Тепер близькі в тузі. Кажуть, не вірять і досі, що Михайла Вишиванюка уже немає серед живих.
Я не можу сказати, якою він людиною був, бо то всі знають. Це прекрасна людина, велика, з великої букви. Людина, яка все життя віддала людству, людина, яка все життя віддала батьківщині і в малій батьківщині в тому числі. Людина, яка любила свій край, людина, яка, яка любила свій народ, людина, яка повністю тих своїх маленьких шістдесят чотири роки неповних віддала своєму краю, своєму народу, своїм людям, своїй сім'ї.
Пам'ятає Михайла Вишиванюка як мудрого керманича області режисер Олесь Янчук. Саме в ті роки він знімав на Івано-Франківщині фільм «Нескорений». Каже, без підтримки і розуміння від тодішнього губернатора українці б не побачили цю кінороботу.
Для мене сьогодні надзвичайно тяжкий день. Я ніколи не думав, що так рано піде від нас Михайло Васильович. Ми були з ним друзями. Він нас фактично запізнав нас кінематограф. Він нас дуже підтримував, коли ми тут на Івано-Франківщині знімали фільм «Нескорений» про Романа Шухевича. Якраз тоді пан Зіновій Митник був головою облради. Це була блискуча команда, яка розуміла важливість цього фільму, як і розуміла важливість українського кіномистецтва. А потім пізніше ми стали друзями, ми зустрічалися кожного року по кілька разів. І тут, на Франківщині, і в Києві, коли приїжджав Михайло Васильович.
Ані за, за, за.
Для мене це був українець дійсно з великої літери.
Але хоч ще покорити.
На таких, як він, трималася і тримається наша держава.
Я їх вже всіх видів. Почути.
Єдине, що дуже шкода, що Господь так його передчасно покликав до себе. Вічна йому пам'ять.
Михайло Вишиванюк народився тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Іванівці Коломийського району. Навчався в Коломийському технікумі механічної обробки деревини. Після служби в армії здобув спеціальність інженер-механік у Дніпропетровському сільськогосподарському інституті. Впродовж тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого років навчався при Карпатському університеті імені Василя Стефаника на факультеті правознавства. У дві тисячі другому отримав науковий ступінь кандидата економічних наук. Михайло Вишиванюк двічі очолював Івано-Франківську облдержадміністрацію з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого до дві тисячі п'ятого року та з дві тисячі десятого до дві тисячі тринадцятого року. Тоді з ним пліч-опліч працював і Богдан Томенчук. Він пригадує Михайла Васильовича як мудрого очільника та справжнього друга.
Такі люди родяться дуже рідко, можливо, п'ятеро, десятеро на століття. І Можливо, кожен народ якраз і багатий тим, що здатний хоч раз і так рідко таких людей народити. Це, це був генератор, це був генератор думки, це був генератор, це був генератор дії. Він сам мало спав і іншим спати не давав у доброму розумінні. І я думаю, що Прикарпаття та й Україна ще будуть довго чекати на постать такого масштабу.
Коломияни запам'ятають Михайла Вишиванюка як будівничого часів нового століття. У двотисячному році з його ініціативи в столиці Покуття провели масштабний ремонт та збудували єдиний у світі музей у формі яйця писанку. Сьогодні провести в останню дорогу свого почесного громадянина прийшло понад тисячу коломиян. Серед них влада, громадські діячі, митці, поважні мешканці та усі, хто цінував цього шанованого чоловіка.
Щоб віддати йому честь, бо він заслужив.
Востаннє попрощатись з Михайлом Вишиванюком приїхали і народні депутати України, президент України з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого до дві тисячі п'ятого років Леонід Кучма. Усі спільно моляться за спокій душі Михайла Вишиванюка, прощаються та проводжають з храму, як справжнього горянина, під журливий клич трембіт. Похоронна процесія йде вулицею Театральною до міської ратуші.
Далі усі їдуть на рідну землю Михайла Вишиванюка, село Іванівці. Там і поховали нашого шанованого краянина. Висловлюємо щирі співчуття родині та близьким Михайла Вишиванюка.